Ох, до нас лелеки прилетіли. Бачите? Сидять на гнізді. Гніздо поправляють. Красавчики. Таке велике гніздо. Ще стільки доносили гіляків до гори. Поправляють гніздечко. Красавчики. А ми йдемо на машину. Їдемо на базар. Ось такі то справоньки. Ну, а що вже накупляємо, тоді покажемо. Так, ну, показую, що купили. Наталка захотіла таку квітку, красуню. Так, і таку, а я захотіла от таку.
І ще отаку.
Ну, мені її зломили. Я і Наталка зломила квіточку.
Це не я.
Зломила.
Це не я, не я. Я.
Забирай свої квіточки звідси.
Давай.
Давай їх сюди.
О. На.
О, хай вони адаптовуються. Почекай. О!
Чекай, чекай.
Квіточки назад на вікно. Так. По п'ятнадцять і одна тридцять. Та, що зломана квіточка, то тридцять, ті по п'ятнадцять. Так, це о, присипочки по п'ятнадцять гривнів, а ця дванадцять чи що? Чи тринадцять? Не помню. Ось ці наклейки на яйця. Ой, стояти телефон, не падати. Так, купила протравити насіння від довгоносика і купила побризкати буряк від болячок, щоб не хворів. Зараз покажу, яке, покажу, покажу, яке. О, до мене дзвони. Ну, почекає, хто дзвонить. Не знаю. Так, я не буду. Так, ось таке. То бризкати можна і виноград, і полуниці, і яблука, все ним, і від е, того. І буряк побризкати, щоб не гнили. А це таке я купила для протравлювання насіння, щоб не гриз довгоносик. Ось так. Так, це забирай.
Куди?
Куди?
Добре. Добре.
Так. Так, це у нас носки.
Ой.
Так, це такі шляпанці Іванові купила сто шістдесят гривень. Це я купила шляпанці собі. Ось такі тримай. І Наталі. Ось такі по дев'яносто гривень. Так, це купили дві вішалки по п'ятнадцять гривень. Так.
Носки ось такі купляли. Там ще десь мають бути носки, які прийшли. Ось такі різні. Носки по сорок п'ять гривень. Ці. Так, що тут купила?
А я знаю.
І я знаю, що я тут купила. Ось таку красоту собі купила. Ой. Ой, не можу злапати. О! Накидочку на кошик. Накидочка.
Ем, двісті чи сто?
Ні-ні-ні. сто. сто десять за сто взяли. О, забери. Так, це один пакет. Так, купили ще бутилку масла дві літри до пилки, що заливати в той редуктор, чи як воно там, що на це йде. То показувати вже не буду. Так, що тут у нас в тій торбі? Ой, вона тяжка. Ага. Тут у нас шампіньйони, кілограм дев'яносто гривень. Ну тут в мене на тих. На сімдесят гривень. Положи. Так, булочки отакі купила, бо я нині не маю часу пекти, а хочу щось смачного. З маком і з сиром по, по тридцять п'ять гривень.
І сиром.
Так. Два огірочки, два помідорчики. Е, огірки по сто, е, сто, ні, ні, сто дванадцять гривень кілограм.
десять. сто двадцять, значить.
А помідори по вісімдесят п'ять. Ні, ні, туди не ложи, бо вони там зразу змерзнуть. Не ложи. Так, мандаринів купила кілограм по сімдесят п'ять.
Мандарини. Я нагадалася за них. Хочу мандарин.
Так, ой, божечку, що тут наше є?
То кому?
А?
То кому?
Тобі.
У мене там дві пари, нашу.
Ну, значить, буду, забери цю, то, то показувати не будемо. Так.
Я ж таке вже їх не так живу.
Надю купила часник. сто шістдесят гривень кілограм. Ну, не знаю, чи він буде рости, чи не буде, бо це китайський, ото один, який знайшла часник. Більше не знайшла ніякого. Так, все, тут, тут нема нічого. Так, тут ще носки.
Мам.
<laughs> Так, тут носки Іванові і Наталіні. Іванові по сорок і, і тридцять п'ять. Ось, то твої. А це Наталіни. По п'ятдесят гривень всі. Так.
Ой, ще щось тут в тій торбі є. А що ж воно? А, то ветаптека у мене вже тут. Так, це пекінська капуста. Кілограм шістдесят п'ять гривень. Тут е- я заплатила шістдесят два гривні за головку капусти. Щоб я не попутала. Так, це присипка антибактеріальна. Будемо кабанчиків каструвати.
І козликів.
Треба, треба їм. Козликам не треба, а то доріг козам треба, як будуть облітати.
І та козликам теж буває.
Так. Фері купила дев'яносто гривень.
Це моє.
Так, купила ось такого пасочка сто, сто п'ятдесят три гривні. Не знаю, на ярове карчило може буде.
Ну, грубий, файний такий, тільки недовгий.
Так, купила мазь ям. Купила ось таку штукенцію адвокат малому котові свому, треба йому бризкнути. Воно дороге.
А, ям це пумібак ям. Просто інтересно.
Це мазь фунгібак ям, ну зараз вона зветься просто ям. Це треба для худоби. А це, так, вона теж тридцять п'ять гривень. А це о, дай сюди.
Така малесенька.
А оцей адвокат, бо в мене мій кіт, мабуть, має вушного кліща. Ось, і його треба, то не в вухо, то на холку капається, але воно дороге, ось таке маленьке, триста двадцять гривень.
М, мені нерви залишив пасочку.
Так. І купила ось таку Дольфос для поросят, добавку сто шістдесят гривень. Дай Бог куплю поросятка, то треба, щоб було. Все. Все, що я купила, що я накупляла. А, Наталю, а кросовки ми по них їздили і нема.
Ладно, мене під ліжком оранжева цього, дай мамі. Дякую.
Дайте мені кросовки, хоч покажу, які купила. Вот таке то діло. Оранжева коробка. Так, ось такі о, кросовки купили.
Подкрадульки.
Казали, що шкіряні. Ну, не знаю. Бачу, підшиті. Може, сезон виходить, якщо чесно. Ну, на більше не розчитую.
Ну, які були?
Які на її лижу були. <laughs> вісімсот гривнів. Ось такі я покупки зробила.
Так дешево для нас якось.
Ось таке то я покупляла, більше ніц не купляла. Ветаптека і ото кросовки, і усьо. І в мене вийшло три тисячі сімсот. Я на це все пустила. Так, ну і ще плюс дорога. Ось заплатили, бо це ми машину наймали.
А це кріп.
Ось з бабою мею, тею, що я за нею по догляду, ми їздили всі разом на базар. Наймали машину на нас двох ще триста гривень.
Ось. Ось так. Ото такі у нас покупки. Оце таке ми купили. Ніц вроді не купили. Базар не важний, не, нічого не важний, бо дощ, шлякоть, мокро. Ось мало машин, мало людей. Так що ось такі то діла. Але ж те, що мені треба, саме головне, я їхала Наталії по кросовки і їхала в ветаптеку. Ось це ми все купили, а остальне, а остальне якось воно буде. Головне, аби люди здорові були. Всім миру, спокою, затишку і скорішої перемоги. До зустрічі в слідуючому відео. Всім па-па-па-па.